Готовність до школи — це навички, риси, знання та поведінкові паттерни, які будуть свідчити про здатність дитини до навчання, засвоювати нову нестандартну інформацію та досягати успіху у школі. Якщо ми говоримо про 5-5,5 років, коли ми, власне, оцінюємо готовність до школи, то дитина має орієнтуватися в тому, чітко, впевнено, не задумуючись, як її звати, скільки їй років, як звати її батьків, з ким вона живе, де вона живе, ким працюють її батьки, знати екстрені номери телефону для контактів служб екстрених та когось з близьких родичів, мама, тато, бабуся, як мінімум один номер телефону. Дитина має розуміти, що таке школа, чому вона йде до школи, що вона буде там робити, загальні соціальні поняття, країна, місто, що це таке, пори року, місяці, дні тижня, що таке навчання і для чого їй це необхідно, основні професії, також орієнтуватися в причинно-наслідкових відносинах, що стається, чому стається, емоції, які при цьому виникають, і вміти їх пояснювати і розуміти власні емоції на свій вік. Якщо на цьому рівні ми бачимо певні труднощі або дитина недостатньо орієнтується, значить, варто на це звернути увагу. А більш детально і глибше, технічніше оцінити можна лише на консультації зі спеціалістом за допомогою специфічних сумарних та однозначних тестових проб, які нам покажуть конкретний рівень розвитку та сформованості навиків.